Раді кілька разів намагалися переконати, я маю на увазі ми, опозиційні фракції, переконати, бодай ухвалити загального характеру постанову про 80-ті роковини Голодомору, але в нас у більшості, ви знаєте, хто більшість складає, до сих пір є уявлення, що, очевидно, це якісь кліматичні метаморфози трапилися в Україні, що до 10 мільйонів людей пішло з землі, пішло життя. І не була проголосована ця постанова, хоча ми і такий варіант пропонували, і такий пропонували. Натомість ті люди, які не визнають Голодомор як геноцид української нації, попідписували звернення до польського парламенту нещодавно, де попросили українців визнати такими, що здійснювали геноцид над поляками. Серед тих підписантів абсолютна більшість депутатів, які перемогли чи купили, точніше, собі депутатські мандати в Черкаській області. От в мене питання, чи є ще в світі якась нація, де би депутати просили інший парламент назвати своїх соплемінників співвітчизниками, бандитами, розбійниками? І в поляків вистачило розуму, і міністр закордонних справ Сікорський, і інші керівники польської держави сказали: друзі, ну ми не можемо руйнувати відносини з братами-українцями, бо, очевидно, це була братовбивча війна і з українського, і з польського боку, і, на щастя, така резолюція не пройшла. Чому я кажу про невеселі часи? Бо, здавалося, абсолютно очевидні речі, ніхто не забороняє прочитати історію, тепер подивитися в документи, передивитися матеріали. І навіть сьогодні ми стоїмо перед ситуацією, коли, не буду ображати Черкаси, думаю, в Києві то саме. Значить, там десь в кінотеатрах комедії, люди вважають, що можна весілля сьогодні справляти і просто гуляти і радіти життю, хоча сьогодні 80-ті роковини найбільшої трагедії в історії українського люду. Я, як голова комітету з питань свободи слова, сьогодні звернувся до всіх контролюючих органів, які, напевно, їм не дуже це болить. Передивився я зранку всі комерційні канали. Тільки на TVI я побачив свічку пам'яті. Жоден канал, чи то П'ятий, чи то Інтер, не то що словом, а хоча б позначкою якоюсь, формальною ознакою сказав би, що вони сумують з приводу цієї трагедії.
Ну невже треба якісь розпорядження адміністративні українцю донести, щоб він поважав і шанував свою історію? Тому цей скорботний день я радію, що є люди, яких болить душа і серце за нашу історію, і сподіваюся, що ми доживемо до того часу, коли і в часи наших перемог ми будемо горді і єдині, і в часи наших трагедій ми будемо сумувати разом. Вічна слава безневинно загинутим і Царство Небесне.